Анатолієм Журавльовим. Він, нагадаю, перебуває у Полтаві, яка зазнала удару два дні тому. Анатолію, вітаю тебе. Тож розкажи нам, будь ласка, що тобі відомо на цей момент.
Вітаю, Олександре. Ми перебуваємо біля будинку, який також відчув на собі наслідки російського удару, що стався позавчора. А він розташований буквально за пару сотень метрів від місця удару. Як можемо бачити, люди вже в основному закрили свої вікна або плівкою, або фанерою. Втім, подекуди ще продовжують оздоблювальні роботи та оговтуються після ворожої атаки. Що ж до інституту зв'язку, то там рятувальна операція не закінчилася. Сьогодні вночі працювати надзвичайникам та іншим службам було непросто. По-перше, в Полтаві дощило. По-друге, ворог знову активізувався по Україні, над Україною курсували майже вісімдесят ворожих ударних безпілотників. Повітряна тривога не оминула і Полтавщину. Тут вона тривала понад дев'ять годин, працювали сили П П О. Попри це, рятувальники хоч і переривалися трохи під час повітряних, повітряної атаки, та все одно продовжували свою роботу. Прошу послухати коментар.
Говорили про те, що є час безпечний, тобто ми можемо підійти і проводити ці завали, то ми підход, проходили і працювали. Коли казали, що можливий вирогідність, велика вирогідність обстрілів, ми відходили. Перебираємо, обережно розбираємо конструкції, важкі конструкції вже демонтовані. Та загроза, яка була обвалу конструкцій, важких конструкцій, вона вже усунена.
У Держслужбі з надзвичайних ситуацій не виключають, під завалами ще можуть бути люди, тож мови про закінчення робіт поки, ну, немає. Водночас, буквально кілька хвилин тому з'явилася нова офіційна інформація щодо жертв трагедії. Їх тепер п'ятдесят п'ять, збільшилося число і поранених. Тепер їх триста двадцять вісім. На цьому у мене все. Олександр, тобі слово.
Анатолію, дякую за інформацію. Мій колега Анатолій Журавльов розповів про ліквідацію наслідків удару росіян по Полтаві.